Для початку, як мене вчила бабуся, потрібно глазур'ю намазати. Ну, так смачніше і побільше.
Шестикласниця Кіра показує, як правильно мазати паску.
Цю пасочку я виготовляла для своєї мами. І я зробила з нею те, що в мене асоціюється з моєю мамою. Щоб їй було приємно. Тому що я знаю, що вона таке любить. І іменно ці цвіточки мені показали, що вони більше їй підходять.
Свої великодні паски учні одного з ліцеїв Рівного прикрашали разом із військовослужбовцями, які проходять реабілітацію в лікарнях.
Мені сподобалося, вони веселі. Їм і так тяжко, вони все-таки воюють за Україну і їм потрібна підтримка. У мене дядя служить, він у Житомирі, але він працює водієм.
До заходу долучився військовий Володимир. Пасочку робив для своїх дітей.
Діти – це все для нас. І для цього ми і живемо для дітей.
Пасочку для кого будете робити?
Для дітей, звичайно. Мої діти, звісно, за кордоном, я їх відправив. З перших днів, не з перших днів, звісно, з перших днів ми були трошки виїжджали туди, туди, туди. Але все одно для дітей, тому що в мене їх...
Разом з родиною посмакуєте.
Звичайно, так.
До війська чоловік доєднався добровільно, служив на багатьох напрямках України. Минулого року у серпні отримав поранення. Зараз перебуває на реабілітації.
Спочатку я служив командир відділення, механізатор, потім командир роти. У мене багато посад було, те, що я міг робити. Саме останнє конкретне виводив 300-го, виходить, чоловіка. Я отримав це в Невському напрямку, це було в Донецький теж напрямок, Невськ. Виводив 300-го, назад йшов, на ліпісток став і вийшло. Нема ноги.
А от Андрій паску виготовив для побратимів.
Деяким відправив, зробимо одному на реабілітацію відправимо в рекавері, там, де я теж в рекавері проходив реабілітацію. Одним в лікарню, в хірургію, бо там теж хлопці є, які не можуть встати і не ходити, то хоч і так, ну, але... А долучився, ну, у нас є там своє незламне, як говориться, лікарняне. А діти – це наше майбутнє. І треба їхати, вони в нас вкладаються, а ми повинні їм той самий викластися для дітей.
Чоловік у 2023 році вже пішов до лав ЗСУ, отримав поранення на Харківському напрямку.
Це був 14 травня, це якраз той, коли 24 року, коли москалі сунули зі сторони Харкова.
Частину пасочок відправлять до лікарень, а бажаючі можуть забрати із собою. До слова, вже одразу після заходу вироби було освячено. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.